Всім привіт! Вітаю вас на каналі Touch Home. Сьогодні з вами будемо відкривати і знайомитись з такою фірмою, як Goldsoft. Ось така у нас картонна упаковка. Ось так. Така великого розміру, зручна досить, якісно зроблена. Так, ось такий комплект. Ці комплекти в полоску, тобто це Sateen Stripe. Далі дивимось, тут є захисна ось така плівка, захищає комплект, щоб він не було забруднень. Так, далі дивимось, що в нас тут є. У нас є наволочка, дві штуки, ось одна. Так, одразу я одягнула на подушку, щоб одразу показати вам, як це виглядає. А подушка, одразу кажу, меншого розміру, тому от трішки не гарно сидить наволочка, тому що менший розмір подушки. Цей сатин якісний дуже, він шовковистий, приємний, такий м'який. Кольори такі класичні, оце ми з вами дивимося, це ліловий колір, також представлені в цієї фірми інші кольори, які можна побачити на нашому сайті. Так, наволочки на запах, ось зараз покажу. На запах вони ось, це зручно. Так, це з вами ми дивилися наволочку. Далі також така ж сама друга наволочка. Вони не в полоску наволочки, а однотонні, такі ж самі, як простирадло. Ось такий цей сатин. Так, він блистить такий також. Так, це з вами ми подивилися. Далі. Далі це саме цікаве в комплекті. А ось підковдра в полоску страйп. Ось так вона йде з двох боків в полоску на гудзиках. Гудзики такого прозорого кольору, це дуже зручно і гарно. Вони невеликого розміру, не будуть заважати. Ось такі вони гарні. Так, це ми з вами подивилися під ковдру. Тут от видно також ці полоски, які переливаються. Зроблені вони так, в страйпа. Так, це дивилися ми з вами під ковдру. І далі у нас простирадло. Все зручно дуже запаковано, тому що і під ковдру, і простирадло тримає ось такий картон. Ось. Тому це так вони гарно тримається. Ось таке простирадло. Так, давайте ще раз з вами подивимось упаковку, я вам покажу. Фірма, ще раз скажу, Goldsoft. В неї представлені комплекти з страйпу та також ще комплекти жакардові. Дякую за перегляд.